Чорнобильська АЕС розташована в Україні поблизу міста Прип'ять, за 18 км від міста Чорнобиль, за 16 км від білоруського кордону і за 110 км від Києва. Чорнобильська атомна електростанція виробляла приблизно десятки часток електроенергії в Україні.
О 01:23:47 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стались два теплових вибухи, які цілком зруйнували реактор. Будівля енергоблоку частково обвалилася. На даху почалася пожежа. Внаслідок аварії стався викид радіоактивних речовин.
Зупинити активне виверження радіоактивних речовин зі зруйнованого реактора вдалося лише наприкінці травня 1986 року ціною масового опромінення тисяч ліквідаторів.
Пам'ятник ліквідаторам та жертвам Чорнобильської катастрофи встановили навпроти центрального автовокзалу у Вінниці у 1996 році. Він був одним із перших в Україні місць пам'яті на честь тих, хто врятував світ від атомного лиха. Авторами монумента стали скульптор Юрій Казарацький та архітектор Ігор Єзерський.
У Вінницькій громаді проживає майже 2000 осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, та понад 1100 ліквідаторів.
Земля моя, я знаю, все здолає, я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять ліквідаторів.